Так, ну і е, будемо далі говорити, друзі, про Бабин Яр, адже цими днями в столиці України і у всьому світі вшановують жертв Бабиного Яру, страшного символу Голокосту. Саме наприкінці вересня в Києві відбулися наймасовіші розстріли. За кілька днів було жорстоко вбито тридцять п'ять тисяч містян лише за те, що вони були євреями. Ну, але крім євреїв, гітлерівці в Бабиному Яру також розстрілювали і військовополонених, ромів, пацієнтів психлікарні. В радянські часи про злочини в Бабиному Яру не розповідали в школах і вишах і довгий час навіть перешкоджали тим, хто приходив наприкінці вересня на місце масових убивств, щоби вшанувати пам'ять. Сьогодні багато ми про це говорили, але, ну, це, знаєте, це та історія. Я завжди за те, щоб ми, ну, от, говорили, згадували трагічні історії е, нашої країни і знищення е, людей різних національностей, на жаль. Тому що, е, ну, щоби таких злочинів в майбутньому е, не повторювалось, як мінімум. Тому що от ми, ми, ми розуміємо навіть на прикладі зараз Росії, так, чим не покаране зло, от воно може обертатись. Йосиф Зісельс, дисидент, голова Асоціації єврейських громадських е, організацій, е, доєднується е, до нас, організація общин України і виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України. Пане Йосипе, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Е, Я хотів, от знаєте, коли я, в мене в голові не вкладається, от, ну, дійсно, там Бабин Яр став вже ж місцем, де там Третій Рейх, Рейх, ну, мабуть, найбільшу свою, наймасштабнішу операцію от провів зі знищення там людей на території С С С Р в Другу світову війну. Але, ну, навіть, як я читав, не було довгий час там пам'ятника, який нагадував би про, про жертв цього злочину. І здавалося б, ті, ну, от Радянський Союз позиціонував себе як держава, яка знищила е, нацизм, так? І, ну, ті, хто знищив нацизм, вони мали б акцентувати на злочинах е, нацизму, а натомість, навпаки, це все замовчувалось. Чому так відбувалось, пане Йосифе? В чому була логіка е, совєтів?
Ну, це якраз зрозуміло, бо сталінська політика і політика партії комуністичної, вона не передбачала, що є окремі групи, які більше заслуговують на увагу. Постраждав, по їх, так би мовити, теорії саме совєтський народ. Совєтські люди постраждали, і тому виділяти там євреїв, ромів, інших окремі групи, які страждали під час Другої світової війни і на території, зокрема, Совєтського Союзу, більше, ніж інші, це вважалося не по комуністичному, не по інтернаціональному. Тому це заперечувалося, тому не давали нічого особливо публікувати з цього приводу, хоча матеріали були вже зібрані Зокрема, по Бабиному Яру багато матеріалів було зібрано з сорок четвертого по сорок шостий рік. Відбувся навіть київський процес по частині цих матеріалів і так далі. Тому це була політика така. І тільки в сімдесят шостому році, коли вже десять років йшли там мітинги, демонстрації молоді, які приходили в цей день, ось двадцять дев'ятого вересня, відмічати скорбну таку річницю, тільки після десяти років боротьби з цією молоддю, ну, тільки тоді вони наважилася влада побудувати там інтернаціональний пам'ятник, в якому також не виділяється ніяка національна приналежність, ніяка е, релігійна приналежність якихось окремих груп. А ми повинні пам'ятати не просто про всі групи, ми повинні пам'ятати про кожну людину, яка там загинула, ким би вона не була. Але оскільки є релігійні традиції, є етнокультурні традиції, і відношення до загиблих відрізняється в різних традиціях, тому нам важливо знати і по групам, хто, як, що з нас ними сталося в Бабиному Яру. Ну, ми перерахували ці групи, можна ще додати, але зараз важливо не те. Важливо, що досі в Бабиному Яру нема гідного меморіалу. І це вже наш час, це вже тридцять два роки незалежної України, і досі нема. Останні шість років ми активно задіяні в такої контроверсійній боротьбі російського проєкту, російського проєкту меморіалізації Бабиного Яру і українського проєкту меморіалізації Бабиного Яру.
Угу.
Український проєкт є концепція, вона створена сімнадцятьма вченими українськими на базі Інституту історії України Академії наук. Вона захищена, вона представлена громадськості на деяких майданчиках. У російського проєкту нема. Є помпа, є піар шалений, за ним стоять, як ми довели, не просто російські олігархи, тобто ті, хто заробив величезні гроші в Росії. За цим проєктом стоять керівники Росії, Путін і, зокрема, Сурков, який керував тоді війною гібридною проти України. І ось ми шість років воюємо вже з цими двома проєктами. Ну, ви ж сказали не звертати увагу, то може хтось в...
Поясніть, пане Йосиф, я перепрошую, а поясніть, будь ласка, детальніше про Путіна Суркова, тому що я хотів про це поговорити, і той про проект Іллі Хржановського, так, е, е, російського режисера. От там просто тоді, коли, я перепрошую дуже, що перебиваю, але хочеться, ну, от так детальніше, щоб ми розібрали. От там, ну, зокрема, фінансував той проект там Михайло Фрідман, так, який зараз так само, ми розуміємо, хто це, ми багато про нього говоримо, це людина теж причетна, ну, до фінансування війни в Україні. От, а ви вже так ще далі пішли і кажете про Путіна Суркова. Поясніть, будь ласка, теж, щоб, ну, розуміли наші глядачі.
Ну, добре, якщо у нас є достатньо часу, я можу годинами про це говорити, хоч я не є таким істориком і фахівцем саме з трагедії Бабиного Яру.
Угу.
Треба запрошувати тих, хто працює, зокрема авторів концепції української. Я її повністю підтримую. Я якраз є сторонником української концепції меморіалізації, бо українці повинні виробляти своє бачення історії, своє бачення історії Другої світової війни, своє бачення Голокосту, своє бачення і Бабиного Яру.
Так.
Це наша історія українська, і ми повинні випрацьовувати погляди на кожний елемент цієї історії, а не брати з таких підступних рук росіян те, що вони нам підсовують. Я називав ще у шістнадцятому році цей проект «Троянським конем», який підсовують Україні.
Угу.
Чому я бачу там Суркова і Путіна? Ну, уявіть собі. Мені, я знав про це восени п'ятнадцятого року, про те, що з'явився така, з'явилася ідея з Росії, от Фрідман, Хан, Фукс, да, і з ними вже дехто був, да, вони починали це говорити. От іде війна. Війна почалася навесні чотирнадцятого року. Іде війна Росія проти України. Звичайно, в порівнянні з сьогоднішньою війною вона була локальна. Це був Крим і був Донбас потім. Але ми розмірковуємо так. Я тоді запитував тих, хто мене намагався втягнути в цей російський проєкт. Ну добре, ви кажете, що у вас є сто мільйонів доларів. Це непогано, бо Україна не має таких грошей на меморіал сьогодні. Але в мене виникає підозра. Іде війна. Російські мільярдери, три, ми тоді знали трьох, да, хочуть вкласти сто мільйонів доларів в країну, з якою вони воюють, з якою Путін веде війну.
Угу.
Як ви це мені поясните? Я, наскільки знаю, як побудована Росія, вона жорстко побудована, жорстка вертикаль, пірамідальна структура, і Путін контролює всі можливі такі виходи грошей, тим більше в вою... в країну, з якою він воює. І раптом він дозволяє своїм шісткам, а вони без сумніву були як шістки у цього президента Росії, він дозволяє їм вкласти сто мільйонів доларів. Я питаю себе і інших, а для чого це йому, Путіну? Він воює, але він же тоді вибудовував те, що ми побачили потім як результат того етапу гібридної війни. Він прийшов сюди в двадцять другому році і сказав, що він хоче денацифікувати Україну. І в мене є відповідь. Цей проєкт меморіалізації Бабиного Яру був призначений для того, щоб виправдати цю агресію, довести матеріалами цього меморіалу, якщо б ми дали йому відбутися, а ми не дали йому відбутися, це громадянське суспільство цього не допустило.
Угу.
Ми, наскільки ми могли, ми цьому заважали. Якщо б він відбувся, ми б отримали, і ми бачимо, є докази, ми б отримали картину, що українці приймали участь у знищенні євреїв. Тобто вони є посібниками нацистів. Причому українці взагалі не конкретні злочинці, яких треба знаходити, називати поіменно, виводити на суд, доводити їх провину і судити без строку давнини. Ось, до цього, до цього, до цього йшло.
Пане Йосифе.
І ми можемо довести, що це саме так і готувалося. Бо деякі елементи їх, які вони накопичили за ці роки, вже показували, що українці приймали участь у розстрілах євреїв в Бабиному Яру. А це брехня. Весь світ це знає. Всі дослідники знають, які досліджували німецькі архіви, хто був в Бабиному Яру у ті дні, про які ви розповідали, двадцять дев'ятий, тридцятий, коли було вбито більше тридцяти трьох тисяч. Там був, там була ейнзацгрупа чотири А, це приблизно сто п'ятдесят есесівців. Звичайно, всі були аристи, арійці, тобто німці. І там було два батальйони військової поліції, німецьких батальйонів. Жодного українця в ці дні не було в Бабиному Яру. Все знають всі дослідники, але коли за це беруться нечистоплотні там політики, бізнесмени, журналісти, получаємо те, що маємо. Маємо оплямовану Україну.
Пане Йосифе. Пане Йосифе, перепрошую, от в мене ще багато питань до вас. Більше того, я от читав, знову ж таки, що, що навіть от в інших країнах, там в Європі, в Німеччині, Франції, коли ну, людей, які рятували євреїв, так, людей, яких ми називаємо праведниками сьогодні, що їх навіть не завжди вбивали, на відміну, вони б там потрапляли в концентраційні табори, а українців знищували масово. Ну так я читав, не знаю, чи от... Е...
Так, це правда.
Скажіть, будь ласка, наостанок, пане Йосифе, якщо ми говоримо про меморіал, а як могло трапитись таке?
Це, це правда.
Я сьогодні от готувався до ефіру і з подивом дізнався, що Ілля Хржановський ще до початку літа, оцей російський режисер, власне, так, який, ну, був, от, стояв е, в основі створення цього меморіального комплексу, про який ви вже розказали, чому він, чому росіяни були зацікавлені. Він ще до початку літа цього року, він е, був керівником меморіального центру Голокосту Бабин Яр. Як таке могло бути? Ну, чи, чи є у вас в цьому пояснення якесь?
А його поставив Фрідман, і він його тримав. Але оскільки Фрідман попав під санкції, так як спочатку Фукс і Хан попали під санкції, у них почалися проблеми. І за цих санкцій, до речі, не в Україні у них почалися проблеми.
Всі статки їх в Україні, нічого не конфісковано досі. І це треба запитати тих, хто має до цього відношення. Чому не конфіскується, чому не націоналізується те, що належить цим людям, які фінансують війну проти України. До речі, про фінансування ми знали давно. Я це наводив Хрижановському, який приходив мене агітувати за цей проєкт. Він був зелений. Коли я йому сказав, ви що не знаєте, що Альфа-Груп фінансує, кредитує Уралвагонзавод, який ремонтує танки, підбиті на Донбасі українською армією, повертає їх в строй.
Угу. Так, так.
Цього вже було б достатньо, щоб не пускати їх взагалі в Україну. Але їх пускали, їх, їм зробили дах в офісі президента, і це досі працює. От в чому наша проблема.
Проблеми. Пане Йосифе, дякую дуже, що ви на цих проблемах акцентуєте, за те, що розповідаєте про них. Ну і загалом ще раз, так, ми мусимо шанувати, мусимо пам'ятати про ту трагедію, щоб подібні трагедії не повторювались в майбутньому. Дякую дуже вам за цю розмову. Йосиф Зісельс, дисидент, голова Асоціації єврейських громад і Організації общин України, виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України.